Так, сьогодні вас вітає третій Грінвуд, який обіцяв через чотири тижні зроблю, зроблю огляд. Ну, пройдусь трошечки через всі секції, підемо на першу чергу дивитися, що там зроблено, чого не зроблено. Так, починаємо з шостої секції. Це, правда, зробили вже там ще минулого місяця цю всю роботу, тобто почали рити. От зараз залита підбетонна підготовка і чекає на роботи по фундаменту. Зараз <clears throat> монолітники перекидають з одного, з одної секції на іншу секцію. Зараз, наприклад, от там, бачите, залитий фундамент вже під секцію номер п'ять, а під шост, і випускає я, а під шостою поки що тільки під бетонку. Тобто різниця між ними, умовно, в фундаменті. дванадцята секція, от бачите, вже є повністю перекритий перший поверх, залита плита перекриття. І е, також зараз роблять перехідну секцію між одинадцятою і дванадцятою. Для чого це робиться? Щоб зробити зворотню засипку по всьому периметру. Мається на увазі, що... Давайте я вам покажу зараз, про що йде мова. От, щоб ви розуміли, ось це треба все зробити в одному рівні. Ну, мається на увазі, що а, для того, щоб ми змогли потім тут зробити пішохідну доріжку, по якій зможе проїхати в тому числі пожежний автомобіль, нам треба а, все це, щоб було в, а, ну, щоб всі монолітні роботи були завершені. А у нас, крім самих будинків, ще є такі перехідні частини, в яких є паркінг. От вони. Бачите, от їх доробляють. От зараз монолітники доробляють оцю плиту і заллють, і, мабуть, вже перейдуть на, е, вже на якісь секції. Чи це буде дванадцята, чи це буде п'ята, шоста. Поки що вам сказати не можу, тому що там є свої нюанси, пов'язані з е, процесом будівельним, ну, щоб не, не заважало, як то кажуть, і деяким іншим роботам. Якось так. Тут вже підрівняли. Ну, до речі, виглядає вже трошечки покраще, тому що зрізали ту зайву землю, і вже так воно більш зрозуміліше для клієнта, особливо по питаннях перших поверхів, що ж там буде, як там буде зроблено вихід, чи не буде там сильно заглядати в окна з тих доріжок. Тобто вже буде зрозуміліше. Я думаю, що якраз ми зробимо зворотню засипку і перейдемо на, перейдемо вже на те, що будемо гнати просто поверхи. Бо, до речі, п'ята-шоста секція, там теж досить полегшена ситуація, тому що там перший цоколь, цокольний поверх, він фактично як перший, тому що він на широко виходить, ну, з невеличким заглибленням, тому це полегшує там і роботи, і все інше. Тобто там не треба сильно чекати на зворотню засипку, тільки там, умовно, оце від, від восьмої до шостої секції, тільки оту частину. Бо всюди, бачите, тут вже шипована мембрана, тут вже доробляли цю каналізацію.
Тут же практично все готово, нічого, нічого нікого не тримає. Тобто лишаються просто поверхові плани робити, робити і робити. Так, що ще у нас тут з нового зробили? Це десята секція, бачимо, вже практично догнала дев'яту по зовнішній кладці. Бачите, вже вийшли на... Це у нас третій поверх, житловий, ну і цоколь вже теж. Бачите, по цоколю теж кладка розпочата. Так, з того, що бачимо, що підняли стіну під а, ТПшкою, яка буде а, запитувати весь третій грінвуд. Зараз теж покажу зсередини, що там робиться. А, завезли вже матеріал, тобто тут будуть далі вже, я так розумію, мурувати, бо це працює як підпорна стіна з цієї сторони, а тут вже ТПшка буде муруватися з цієї цегли, тобто тут вже зайдуть мурувальники. Так, це наш фасад. В принципі, він робиться тільки в першій секції. Оцей кусочок, оцей кусочок. Там дві-три людини виходить. Як виходило, так і виходить тільки дві-три людини, бо не встигли завершити четвертий грінвуд. Четвертий грінвуд трошечки нас тримає по фасаду. Обіцяю через тиждень зайти. Я думаю, що це скоріше за все буде через два. Там, звісно, ж, темпи пришвидшаться, але все одно відставання по фасаду, звісно, критичне. Таке. Що зараз робиться? Зараз ліфти завершили всі, всі останні монтажні роботи. По сантехніці практично завершили всі роботи по поверхах. Мається на увазі розведення, опалення, вода, крім встановлення самих радіаторів, тобто радіатори поки не встановлюють, поки не буде дверей. І чекаємо на те, щоб зайшла стяжка. Тобто за цей місяць, який ми е, минулого разу обіцяли, що тут вже і стяжечники зайдуть, і зайдуть е- електрики. Нічого цього поки що, на жаль, не відбулося. Там по об'єктивних, звісно, причинах, по деяких суб'єктивних причинах. Там кладка поки що так практично не змінюється. Зараз піднімусь нагору, покажу, що там на горі. Штукатурні роботи по першій і третій секції завершені. Зараз вони йдуть в четвертій, потім після четвертої перейдуть штукатуру на другу. От бачите, вже зробили вони поверх, в тому числі і цей. Так, тут бачу, штукатурка вже є на зовнішніх стінах, по коридорах. І щось тут я бачу, вже теж трохи наляпали. Ага, вони з тої сторони роблять подачу, та, від дев'ятої секції. Угу. Заштукатурено, заштукатурено. Так, це у нас перший поверх, квартира з патіо. Я не пам'ятаю, чи продана вона чи ні.
Але, до речі, не протікає. А, хай мешканці патіо не хвилюються. Ще просто не зробили отвори, не зробили гідроізоляцію, але і так бачимо, що тримає. Воду, вода буде відводитися з патіо централізовано в каналізацію, так як треба. Бачите, доробляють опалення. Як я вже казав, пару тижнів і опалення по квартирах вже буде готове. Так, виходимо на дах, хоч подивимось на ті котли. Ага, тут зробили утеплення. І там, тут екструдер, там е, утеплювач мінеральна вата. Ось котли стоять. У мене тільки одне питання. Як вони їх будуть туди подавати і чому вони ще стоять тут? Ну, це таке більше. Якщо мене дивляться наші будівельники, хай їм буде трошечки соромно. Окей, далі. Кришу доробили, бачите. Минулого разу тут не допаяли цей маленький шматочок. Тобто тут вже готово для встановлення е- цих козирків, відливів. Е- в принципі, ну, по даху все чекає на фасадчиків, там, де треба оці комини, е- потім виходи на покрівлю, е- зробити фасади. Та, в принципі, всі, всі чекають на фасадчиків, які там дуже сильно затримались на четвертому Грінвуді, хоча кожного тижня вони когось знаходять нового, і кожного тижня хтось з хлопців не доїжджає до будови. Самі розумієте чому. Так. Да, вже навіть флюгарки поставили з цієї сторони. Чи воно було вже? Я вже не пам'ятаю, що було, що не було. Ну, то, в принципі, по третьому Грінвуду можна сказати, що за той місяць, от з цієї сторони бачите той фасад, кусочок того фасаду, за цей місяць практично там змінилось десь відсотків на тридцять від того, що ми очікували, тому що ні електрика не зайшла, ні е- стяжечники не зайшли, стяжку можна було робити вже і місяць тому. Є тому різні причини, і про ці причини я там, мабуть, нічого казати не буду, просто скажу вам кінцевий варіант здачі в експлуатацію першої черги третього Грінвуду з хорошого, мабуть, те, що все ж таки це буде цей рік, а з поганого те, що ні в вересні, ні в жовтні цього не відбудеться. Тому чекайте наступного тижня, десь до середи я дознімлю вже то відео, вже всі в відділі продажів будуть консультувати клієнтів, враховуючи нові терміни. Ну так, в принципі, все, що я хотів сказати. Маю надію, що все ж таки наші будівельники сфокусуються так, як треба на першій черзі.
Ось вам е, друга черга, ну вона ж остання, хоча і друга, це п'ята восьма. Бачите, тут ще робота і роботи. Тому вона, скорше за все, ну, як ви розумієте, на двадцять шостий рік також не буде здана, це буде двадцять сьомий рік. Ну, правда, як вона є. Враховуючи, що змін ніяких ні політичних, ні економічних на краще не відбувається, в тому числі і в питаннях робочої сили, то ми будемо, мабуть, розраховувати на те, що ми будемо в такому стані з блекаутами, з е, мобілізаціями, е, з втратою постійної кількості енної людей, що е, гинуть на фронті та, ну, скажімо так, залишають нашу країну. Будемо, враховуючи на все це, робити вже всі свої прогнози. Вже е, очікувати двох-трьох тижнів і всього такого іншого, мабуть, немає сенсу, тому буде скоро гірка правда. Ну, з доброго, що сто відсотків ми все це добудуємо, і ми ні в кого завжди тих грошей на добудову не просимо, якщо вони все оплатили. З іншої сторони, треба буде трошечки зачекати, тому вибачаємось, я був оптимістично налаштований рівно місяць тому, але враховуючи останні події, які я не хочу афішувати, я можу сказати, що ну, я уж був сильно оптиміст. Тому давайте так, кожного, кожні два тижні на третьому Грінвуді буде, якщо щось, якісь роботи будуть, я буду завжди робити якісь коротенькі огляди про третій Грінвуд. Все, всім до побачення, до наступних зустрічей.